Шановні любителі винограду, пропоную вам невеликий колекційний виноградник, який знаходиться в Вінницькій області. Зараз ми знаходимося коло куща винограду Мінор, форма голуба. Це перше сигнальне плодоношення і ось така форма. А це Хеллоуін, кинув всього дві гроночки після морозів. Зараз ми знаходимося біля форми Басанті. Чудова форма, чудова ягода, вже готова до споживання. Це Енергодар. Таке плодоношення. Прошлий рік були сигналки, цей рік вже урожай. Такі гроночки непогані, крупна ягода. Це ірис. Дуже загорошив в цьому році. Ось такий урожай непогана, але горох. Сигнальні гроночки Купідона Щеннікова. Це наша трудяга динька у своїй красі. Вже готова до споживання. Це Купідон. Це сигнальні гронки білої леді. <clears throat> Ось така вона. Це виставочний. Це мускат гурманний. Ось такий його, ось такий його перший урожай. Непогані гроночки. В ньому буде чудовий мускат, чудовий цукор, хороша форма. Чорний кристал. Ось така його урожайність цей рік. Це благородний, кинув дві, дві гроночки. І після нього йде Геннадій. Получилось, що Геннадій дозрів швидше, ніж подарок Нікополю. Хоча подарок Нікополю рахується ультраранні форми. Це Казимір.
А це двохрічний кущ преображення. Так загрузився. Це йому осінню кущику буде два роки. Але врожай кинув дуже великий. Це двохрічний кущ Нікетона Ніжельченка. Осінню буде два роки кущику. Але він кинув по дві, по три грони. Але ми залишили по одній, але теж, напевно, забагато, тому що тонкі лози, треба було ще менше. Ось така гроночка. Це двохрічний кущик. А це сигналочка соперника. Це трудяга кишмиш, кишмиш казка. Починає красти, грони і прорізали, але все одно вони дуже плотні, дуже щільні. Ось такі, ось такі грони, кишмиш казка. А це шкілка винограду всіх форм, які сьогодні ми побачимо. Тут є у шкілці, тим, що вартість саджанців буде дуже невисока. Благородний. Це суперляля. Малинова зоря. Сигнальні гроночки. Це подарок Нікополю. Дуже урожайна форма, дуже ароматна. Тут йде прямо такий аромат біля неї, але вона перегружена. Її трошки треба було прорідити. Ось така форма подарок Нікополю. Дуже мускатна, дуже солодка форма і урожайна. І ультрарання. Сигнальна гроночка молодого куща Дженніфер. Молодий кущ, ось ще одна його гроночка. Це аватар, сплошний горох. Нема чим похвалитись. Дуже загорошив. Молоденький кущик Купідона. Перша сигнальна гроночка. Ефект О М. Писанки. Ось такий урожай кинув в цьому році. А це красава. Дійсно красава. Чудові грони. І вже готові. Ось така красава.
Така красава. А це минулорічна прививка попелюшки, як її назвав Люмін Анатолій Васильович. Це його подарок черенка, це прошлорічна прививка. Чудова ягода, чудовий смак, тільки що горох, цей рік дуже горох. Ну і торнадо. Починає краситись вже. Хороший урожай заложило. Тоже мускат гурманний. Це мінор голуба. Мускатна солодка ягода. Це алвіка. Починає краситися вже. Трошки припікається від сонця. Сигнальні грони зоренькі. Молодий кущик. Ось така торнадо Калугіна. З цієї сторони подарок Нікополю. Це живий приклад, як не треба робити, тому що перегруз, великий перегруз. Він кидає урожай великий урожайний, але його треба регулювати врожайність. Ось така, така урожайність на йому. Як казав Олег Михайлович Писанка до Ельвіри Якубенко, Еля не жадничай, а ми пожадничали. Це прошлорічня прививка веселки. А, а це, це кумір гроночка, а це дніпровський сувенір. Теж починає краситися. Прошлорічна прививка. Прошлорічна прививка журавльонка. Чудова форма теж, чудова по урожайності, чудова по смаку ягоди. Форма хороша. Сверхранній бордо. Дуже велика урожайність, але це перший урожай його. Та ще попав під заморозки, тому грони не дуже великі, але урожайність велика. Смачна ягода з мускатом, набрала цукру вже. Трудяга цимус. Вже готовий до споживання. Набрав мускату, набрав цукру. Молоденький кущик купідона. Перша урожайність, його не урожайність, а е, перші гронки його. Це огняний чи вогняний. Форма чудова, красива ягода, але одна в нього причина, що пізно дуже довго набирає цукор. Супер ляля.
А це така урожайність у красавчика. Писанки. Прошлий рік невеликий був урожай, а в цьому році кинув дуже великий урожай. Ось такі, такі грони, прямо я навіть не знаю які. Ну, дуже великий, крупна ягода хороша. Ось такий він, красавчик. Дуже велика урожайність. А це Хелена. Теж в цьому році кинула непоганий урожай. Ягода буде жовта з виразним мускатом. Дуже смачна ягода. Молодий кущ Хелени. Перша урожайність. Прошлий рік була сигналочка, а в цьому році кинула дуже великий урожай. Це двохрічний кущик. І оце Хелена. Тобто, вибачаюся, Ельвіра. Це не Хелена, це Ельвіра саджанець. Кишмиш близнюк. Перша сигнальна гроночка. І рядом імператриця. Прошлий рік вимерзли були разом з куміром, цей рік відновилися. Ось така Хелена, ось її грон, грони. А це кумір починає краситись. Як я казав, прошлий рік вимерз був повністю, цей рік кинув перший урожай свій. Це трудівниця, слава Україні. Прошлий рік померз, а цей рік кинув от такий, такий небачений урожай. Було по три грони, лишили де дві, де одна, ось такі грони. Ось такі грони, вже жовтіє ягода, вже набирається цукру. Ось це є теж слава Україні. Шикарна форма. А це Зевс. Кинув сигналочку, двохрічний кущик і отам кинув дві сигналочки. Ось такий трудяга кишмиш. Це є кишмиш. Готовий до споживання. Перший сигнальний урожай зореньки. Кущику два роки буде осінь. Впечатляє врожайністю своєю, смаком ягоди. Ось таке, оце сигнальний урожай такий. А це дві сигналочки кишмиш і риски. Ну, подивимося, що з нього буде. Сигнальний урожай агати. Це ці кущики всі вони разом садилися два роки тому. Це перший сигнальний урожай. Ось така вона має бути ультрарання, ну побачимо. Це знову зоренька.
Це роза рання. В прошлому році я її перепривив другим, другою формою, але прививка не прийнялась. І вона в цьому році кинула такі, такі сигналочки. Ну, кажуть, що вона сильно тріщить. Ну, будемо бачити. Ось одна ягодка тріснувша, а більше я не бачу. Ну, такі зливи були, що вона мусила, мабуть, тріснути. А це молоденький кущ преображення. Двохрічний кущик теж, але кинув такі, такі сигналочки. Це Вірона. Дуже трудівниця велика, але в цьому році трошки погорошила. Але нічого, урожайність є. Алвіка. І ультраранній форма, ультрарання Золота королева. Дуже посніжила в цьому році. Ось такий виноградник у нас. На все добре, всім мира і добра.